Іде корова лісом, бачить на галявині червона шапочка, чи спить, чи знепритомніла. Корова думає: напою її молочком, може, й оклигає. Підходить, стає над шапинкою і відповідно вим'я її у рота сує. Червона шапочка починає крутитися і так мляво, не розплющуючи очей. Хлопчики, тільки не всі одразу. Жінка дзвонить своєму коханцю. Любий, вибач, вчора у тебе в машині я забула свої трусики. Раптом їх твоя дружина знайде. Ти їх знайшов? Так, знайшов. А що ж ти мені одразу не сказав? А раптом вони не твої. Заходить чоловік у бар і каже бармену: Мені один кухоль пива. За вас 100 гривень. А чому 100? Завжди ж по 50 було. Тепер у нас 50 гривень за пиво і 50 гривень на ремонт бару. Чоловік, важко зітхаючи, подає 100 гривень. Бармен бере гроші, простягає 50 гривень здачі та каже: Пива немає. Сидять дві бабки на березі річки, шапочки в'яжуть. Підходить наркоман з двома повіями. Гей, бабусі, тут кам'янисте дно чи піщане? Одна бабця каже: Піщане. Наркоман з розбігу стрибає щучкою у воду, напорюється на каміння та спливає животом догори. Інша бабка: Нюро, ти навіщо йому неправильно сказала? А ти навіщо вчора мою шапочку розпустила? Петрик танцює у клубі з Марічкою Шкрабою і тихо її запитує: Марічко, а ти довбешся в очко? Марічка, соромлячись і червоніючи: Так буває. Петрик, почухавши носа: А в деберц.